Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для біженців з України за кордоном. Друзі, є хороша тенденція до дійсно корисних змін для українців за кордоном. Верховна Рада може звільнити біженців від подання саме декларації про доходи за кордоном. Чесно кажучи, друзі, це вже потрібно було швидше зробити. Взагалі, друзі, коли ми говоримо про біженців з України за кордоном, вже понад 5 мільйонів українців отримали тимчасовий захист в Європі. Найбільше біженців зі статусом тимчасового захисту, як і раніше, друзі, в Польщі. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе саме розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Друзі, взагалі кількість біженців з України за кордоном, зареєстрованих для тимчасового захисту або аналогічних національних схемах захисту в Європі станом на 28 березня 2023 року досягла 5 мільйонів. Це повідомило управління Верховного комісара ООН у справах біженців на своєму сайті. Це велика кількість людей. Отож, друзі, Верховна Рада України може звільнити українських біженців за кордоном від подання саме декларації про доходи за кордоном. Отримана українськими біженцями допомога за кордоном, вона не підлягає оподаткуванню. Наступного тижня Верховна Рада планує ухвалити закон, яким звільнить українських біженців від обов'язку подавати саме декларацію про доходи, якщо вони отримували доходи за кордоном, які не підлягають оподаткуванню в Україні. Тобто, наприклад, соціальну допомогу. Про це повідомив, друзі, народний депутат від «Слуги народу» Максим Бужанський. Таку норму закладають у законопроект 7632, ухвалений в першому читанні у вересні ще минулого року. Друзі, хочу зазначити, що оподаткуванню не підлягає отримана українськими біженцями допомога від країн ЄС, проте податківці заявляли, що її все одно треба декларувати в Україні. Отож, друзі, як висновки, у разі прийняття таких змін Верховною Радою декларацію про доходи при отриманні тільки соціальних виплат не потрібно, друзі, буде подавати українським біженцям за кордоном. І я вважаю, що це дуже добре. Такі, друзі, важливі новини для біженців з України. До зустрічі!